Генерал Залужний, який нині працює послом у королівстві, з'явився на сторінках модного журналу. У такому сенсі українськими політиками цікавляться нечасто. Хіба що Юлію Тимошенко колись публікували на обкладинці та Володимира Зеленського з дружиною. Цих публікують трохи частіше. У новому образі в колекційному Vogue генерал Залужний розмірковує про уроки війни, у яких українці – найдорожчий ресурс держави. І вони не тільки тримають оборону, як найбільш боєздатна армія, на нас, каже колишній головком, тримається мир в Європі. А друзі, вважає Залужний, допомагаючи нам, у першу чергу, допомагають собі. У Швейцарії бойкотували чомусь запрошену до цивілізованих людей поплічницю Путіна.
Говорят, у войны не женское лицо.
Вона навіть виступ мала на форумі голів парламентів.
Значит, у мира оно точно должно быть женским.
Чи встигла потім вештатись по женевських магазинах, купуючи все, що заборонено в її диктатурі, публікацій не надходило.
Имея опыт двух мировых войн, человечество не имеет права на паралич воли.
Тим часом її співгромадян трусить на майже 9 балів. З Камчатки евакуювали мешканців. А люди зі США, Японії та Нової Зеландії могли постраждати від потужного цунамі. Домівки покинули мільйони. Хвилі висотою понад 1 метр докотилися до берегів Гаваїв. Землетрус стався за 150 кілометрів від Петропавлівська-Камчатського. А Трампа, який вже каже, що не виганятиме українців зі США, цитують журналісти Deutsche Welle. Після обрання на посаду нового президента частина українців, що перебувають під захистом у Сполучених Штатах, отримали повідомлення про анулювання їхнього статусу. Пізніше ці листи щастя визнали помилковими.